Мої вітання любителям пляжного футболу. Чарівна субота, чарівний пляжний футбол. Але ж. Зараз Кубку чемпіонату Київської області в форматі 11 на 11. Зараз Левченко проходить Корнійчука. Левченко ближній кут на Олександра Пославського. Розігрує воротар альтернативи Микола Кібеш. Кібеш на дальню. Воронюк головою пробиває. Напевно, спостерігає за трансляцією, адже на лаві для запасних теж немає одинадцятки. Зараз момент. Був в рамці. Зараз Концевич м'яч відібрав у Крохмалюка. Передачу на Миколу Кібеша. Кібеш на дальню головою. Микола Воронюк відкриває лік забитих голів. І Концевич, і Кібеш зіграли на цей раз спокійно, на цей раз. Корнійчук на дальню, на Зборовського. А де Андрій Назаров? Де Андрій Назаров? Абсолютно вільний. Звільнився він зараз з Тимофієм Листопадом. Про що спілкує? Неруш. Степаненко. Степаненко. Пославський забирає м'яч до рук після подачі від Степаненка. Руслан Козюра. Гребенюк відібрав м'яч Левченко. Пашко. Передача назад на Бузіно. Бузіни. Андрій Пашко. Зборовський. Другий м'яч влітає в сітку. Зборовський. Зборовський альтернатива забиває. Олександр Самойленко розбігається. Дев'ятка команди музикантів. Олександр Пославський накриває.
Пробиває Симоненко, Пославський з труднощами, добивання від Сягровського. Не дотягнувся до м'яча Зборовський, Сягровський. Сягровський на Самойленко. Зараз Буцько. Руслан Нефталієв, подача на дальню, Кібиш! Кібиш зі стрільтива. Терп. Просто хлопці чекають на свій шанс. Руслан Нефталієв пресингує Назарова. Назаров підкинув на Сягровського. Сягровський пробиває, добивання від Степаненка. Ох, зараз. Ярослав Побивайло і назад на Андрія Неруша. Неруш. На Івана Гребенюка. Гребенюк класно відтіснив Кібиша. Стійка виручає добивання і Пославський ну завадив. Один одному завадив і Сергій Степаненко та Іван Гребенюк. Альтернатива момент. Гол. М'яча намагався якось хоча б ствір його напрямити, але ж не вийшло, пробував. Розбігається 21 номер, молода зірка альтернативи, Кунцевич. Низом Буцько і знову м'яч відскочив до Неруша, щоправда, на цей раз перша на Тимофія Листопада. Перевага в два м'ячі. Буцько зараз. Пашко. Назад повертає м'яч Пославському. Пославський прожонглював Андрій Пашко, а на Корнійчука. Корнійчук! Браво, Корнійчук! Браво, Корнійчук! І центральний вісім. До Неруша насправді ніяких. Нічого Неруш не зміг зробити. Пославський його просто розстріляв. Зараз Антоніо розбореться. Самоненко відібрав, Самоненко пробиває, добивання від Сягровського. Пашко пробиває Андрій Неруш. Андрій Неруш. Крохмалюк. Крохмалюк зараз ще раз пробиває. І тут же пошимчикував на відпочинок. Сягровський замість нього. Кібиш. Кібиш прибирає. Ярослав Побивайло пробив. Андрія Бозіно. Альтернатива сьогодні сильніша.